Всім привіт, ви на каналі Tech Union, мене звати Даня, і сьогодні ми з вами дивимося на топовий пристрій від компанії Yolobox. Це Yolobox Extreme, він призначений для стрімів. Сьогодні розпакуємо, подивимося, що нового, і в наступних відео будемо розбиратися більш детально вже про нього. Тому давайте відкривати, поїхали. Перед тим, як відкривати саму коробку з пристроєм, ви також знайдете ось таку рекламну брошурку, де в нас розписано все, що може даний пристрій. Якщо коротко, це вісім ейч ді ем ай інпутів, два ейч ді ем ай аутпути, одинадцять і два дюйми екран. Також у нас є зовнішні антени для того, щоб краще ловити сотовий зв'язок та Wi-Fi. Е, можемо робити стріми у чотири ка тридцять кадрів, е, працювати до десяти годин і також підключати до шести ен ді ай інпутів. В принципі, це дуже круто для такого маленького девайсу. Давайте відкривати коробку і дивитися, що в нас іде у комплекті. Також, до речі, Yolobox ще, е, окремо кладе блок живлення для того, щоб ми могли живити від розетки наш пристрій. Відкриваємо коробку. Тут одразу ми з вами отримаємо доступ до нашого пристрою. Я вже це все відкривав, перевіряв і тестував, тому, в принципі, ось таким чином виглядає наш Yolobox Ultra. Якщо по розмірам порівнювати з Yolobox Pro, то бачимо, наскільки більше став екран, а це означає, що нам буде зручніше керувати перемиканням наших камер і всього іншого. Давайте подивимося, що в нас іде ще у коробці. Тут ми зможемо знайти стандартне кріплення, яке Yolobox складе з усіма своїми девайсами, для того, щоб, е, кріпити це все на, е, холодний башмак. Також в нас є ось такі антенки, для того, щоб, як я вже казав на початку, краще ловило Wi-Fi і сотовий зв'язок. Також в нас тут є шестигранник для того, щоб ми могли, е, затягнути наш оцей холодний башмак. І також є булавочка для того, щоб ми могли, е, підключити нашу сім-карту до нашого пристрою. Ну і, звісно, інструкція, яку я рекомендую прочитати, але якщо ви підписані на канал, то я думаю, що згодом ми про всі функції поговоримо. І також у нас є два дроти. Перший – це Type-C, Type-C, на ньому прям написано, що він тільки для заряджання, а другий – це ю ес бі сі на ю ес бі ей для веб-камери. Тобто цей пристрій ми можемо підключати до нашого комп'ютеру і, е, все зводити, все робити на самому пристрої, а комп'ютер це буде забирати просто як сигнал з веб-камери. Е, перше, що одразу хочу сказати, що рекомендую підключати антенки в будь-якому випадку, для того, щоб в нас нічого не сталося з нашими портами, бо невідомо, чи, е, розуміє Yolobox підключення антени чи ні, тому краще їх підключити. Я думаю, якщо ви не часто будете транспортувати цей девайс, то антени ви підключите один раз і, в принципі, більше знімати не будете. В цьому відео швиденько пробіжимося по портам, які в нас є, зробимо перше увімкнення, а вже в наступних серіях будемо розбиратися, що і як працює. По-перше, ми бачимо багато ейч ді ем ай, це в нас три ейч ді ем ай, які ми можемо виводити Full ейч ді сигнал, і також в нас є п'ять ейч ді ем ай, які підтримують чотири ка. Ще в нас є два ейч ді ем ай на вивід, тобто, наприклад, на один ейч ді ем ай можемо видавати мультив'ю, а на інший можемо видавати програм-сигнал для режисера, наприклад. Ще в нас є, звісно, підключення по ізернету для швидкого інтернету, два ю ес бі ей Також у нас є два U S B Type-C, один для заряджання, один для підключення, наприклад, веб-камери або чогось іншого. І також є два порти для підключення мікрофону, один line-in, а один просто для мікрофону. На бокових гранях в нас нічого немає. Знизу ми з вами отримуємо кріплення для штативу або для того кріплення, яке в нас іде у комплекті, слот для сім-карти, слот для ес ді-карти, для того, щоб записувати сам матеріал з цього планшету. І також в нас є клавіша увімкнення, одразу можемо його увімкнути. Ну і, звісно, є вихід три з половиною міліметри для того, щоб ми могли підключити наші навушники і контролювати все, що відбувається на нашому планшеті. Якщо порівнювати його з Yolobox Pro, то одразу видно, що екран став краще, він став яскравіше і е, вам буде зручніше використовувати всі ці функції, тому що на яскравому сонці це все стало видно краще. Ну і в принципі тут одразу в нас зустрічає monitor mode або live streaming, можемо вже переходити і виконувати якісь налаштування. Тут же, в принципі, все плюс-мінус так, як було на Yolobox Pro. Але у наступних відео ми з вами розберемося, як створити свою першу трансляцію на YouTube, Twitch або Facebook, які ще є прикольні функції, тому якщо вам цікава тема стрімінгу і ось такого портативного стрімінгу, то обов'язково підписуйтесь, бо далі буде цікаво. Ну, з вами був Даня, канал Tech Union. Більше детальної інформації про цей девайс знайдете в описі під цим відео. Ну і до нових зустрічей!